Працює. Вітаю учасників. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, я з Києва, мені 45 років, і з 2005 року я допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії. І це не лише приватні пенсії, будь-які ваші планові накопичення на великі цілі, все це можна робити в великих фінансових компаніях. І одразу розкажу вам про те, що це надійні компанії, які працюють в усьому світі більше ніж 200 років. В Америці 157 років, в Європі 200 років і в Україні в зв'язку з прийняттям закону в 2003 році про недержавне пенсійне забезпечення ці всі компанії офіційно у нас працюють. І саме зараз ми з вами поговоримо про те, як спланувати наше життя з точки зору фінансів, щоб у нас завжди були кошти. Створимо наше гармонійне життя, в ньому обов'язково має бути ви, сім'я, здоров'я і без грошей ніяк. І якщо ми розглянемо наше життя з точки зору фінансів, воно у всіх однакове. Воно розподіляється на три таких періоди, має три періоди. Перший період нашого життя – це навчання. Всі ми з вами вчилися ходити, говорити, далі школи, університети. Для чого ми це з вами робили? Для того, щоб розпочати наш другий період життя, а це період вже заробітку. В цей період він триває з 20 до 60 років, цілих 40 років нам треба з вами навчитися заробляти, забезпечувати себе, а також підготуватися до третього нашого періоду життя – відпочинок. І щоб дійсно це був саме такий період життя, а не так, як у наших пенсіонерів, що бідна, бідна дуже пенсія, дуже бідно живуть. То які секрети треба нам з вами знати, щоб не жити так бідно, як на даний час живуть наші пенсіонери? Що нам треба знати про гроші? Треба знати, що під час навчання власних коштів у нас не було. Нас забезпечували батьки. І ви хотіли якомога скоріше піти на роботу, було таке, що хотіли піти на роботу, і от я доведу, я покажу своїм батькам, що я можу краще заробляти. І, скоріш за все, я сподіваюся, що дійсно ваш рівень доходів постійно зростає, так як показано на цьому графіку. Згадайте себе, коли вам було 20 років, зараз уже 30, 40, 50. Чи вдалося вам так підвищити ваш рівень життя? І ми будемо говорити не лише про матеріальне, звісно, всі купують в цей час, і треба подумати, де жити, треба виховати дітей, дати їм дорогу в майбутнє.
Все це у нас відбувається в наш період з 20 до 60 років, ми самостійно вирішуємо. І так як у нас була перша зарплата, колись стане і остання зарплата. І від кого вона залежить? Якщо ви працюєте на роботі, то, звісно, вам роботодавець відправить в пенсійний вік, скаже: все, я вас звільняю з роботи. Якщо ви приватним підприємцем працюєте, то по здоров'ю може таке бути, що ви просто вже не в змозі далі працювати. І що тоді відбудеться з вашим доходом, якщо ви перестанете працювати, та навіть може і в 30, і в 40 років статися форс-мажор, і людина не зможе піти на роботу і заробляти гроші. Ви думали про це, за що ви тоді будете жити, якщо станеться така ситуація в вашому житті? І саме про це буде сьогодні наша лекція, про те, що треба підготуватися до цих моментів, і для того, щоб залишитися на тому ж рівні життя, до якого ми звикли, в будь-який момент, коли ми втратимо наше джерело заробітку, необхідно створити собі капітал, якого буде достатньо для того, щоб жити вже в той період життя, коли ви не захочете працювати або не зможете. Найчастіше в 60 років це для українців пенсія, і на даний час пенсія становить десь 3-4 тисячі гривень, а людина звикла жити на 20-30 тисяч гривень. І в той же час ми бачимо, що за кордоном якось пенсіонери живуть набагато краще. Як ви думаєте, чому європейські пенсіонери, чому у них життя краще? Насправді, державна пенсія у них так само мала, як і у нас. В кожній країні світу державна пенсія становить 25% від їх зарплати. Якщо за кордоном вони отримують там 7-8 тисяч євро, доларів, то пенсія у них 1200. І для того, щоб їм вийти на пенсію, їм треба цілих 40 років стажу. І виходять вони в 67 років на пенсію. У нас, у українців, поки триває пенсійна реформа, постійно підвищується пенсійний страховий стаж. На даний час він буде підвищуватись, і в 60 років необхідно буде мати 35 років страхового стажу, інакше ви на пенсію не підете. І як же вони вирішують свої ці питання? Насправді, на Заході виплати з накопичувальних договорів складають основу доходу пенсіонерів. І хто надає саме ці виплати з накопичувальних договорів? А це надають компанії, які займаються страхуванням життя. І якщо ми подивимось у нас в Вікіпедії, віб'ємо слово «страхування життя в Україні», то ми прочитаємо, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування життя складають основу доходу громадян пенсійного віку. То саме там всі європейці складають собі капітал, якого вистачить на все життя. Хто це зробить? Думаєте, хтось це має зробити за вас? Ні, нема такого, ніхто ніде нічого не дарує. Це самому собі треба розпочинати формувати капітал. Але це не так складно зробити, треба просто розпочинати з першої зарплати і потрошку по 10% від своїх доходів відкладати собі на майбутнє. Давайте візьмемо навіть невеличку суму, 100 гривень в день, множимо 365 днів, 40 тисяч гривень – це така середня програма, яку на даний час українці оформлюють собі в Україні. І, до речі, закон з 2003 року, і вже більше мільйона українців оформили собі такі накопичувальні програми, і зараз вже на практиці я вам розкажу, як це робиться. Ми з вами разом, я як фінансовий консультант допоможу вам обрати, в якій компанії ви захочете відкрити собі такий накопичувальний рахунок. Це може бути американська компанія, австрійська, польська, українська, ну і все, <laughs> їх лише 10. Тому обирати вам з цих 10 компаній. Отже, ви відкриваєте там рахунок і потрошку собі відкладаєте на рахунок 40 тисяч гривень. І якщо ви молода людина, у вас попереду є 30 років, то ви поступово самі собі зберете 1 мільйон 200 тисяч гривень. Ці компанії не просто тримають наші гроші на рахунку, вони їх інвестують, і причому в економіку України. І не треба боятися інвестицій в економіку України. Вони знають, як це робити, вони це роблять лише в надійні інструменти, і так як це довготривала інвестиція, то вона приносить хороші відсотки. Приблизно 14% в рік, але завдяки тому, що це працює складний відсоток, капіталізація йде і не знімається податок, а це дуже важливо, тому що на депозит, якщо ви покладете ці самі гроші, то щомісяця буде зніматися податок, 18% податок на дохід і 5% військовий збір. Тут не знімається податок, і тому відсотками наросте, бачите, дуже велика сума, 3 мільйони 600 тисяч гривень. І загальна сума, яка буде на рахунку у клієнта, це 4 мільйони 800 тисяч гривень. Що потім людина може зробити? Або забрати всю суму одразу, або, пам'ятаєте, я розповідала, що зібрати такий капітал, якого вистачить на все життя. То можна цей капітал залишити далі в управлінні цих компаній, і вам буде поступово видаватися ваша сума, плюс з відсотками, які далі будуть там працювати. І тоді розраховується приблизно таким чином, що людина проїсть свій капітал за 10 років, а далі вже буде жити за рахунок цих компаній. Саме тому вигідніше, звісно, відкривати рахунок в 20 років, в 50 років починати отримувати кошти, до 60 ви свої гроші проїсте, а далі будете жити за рахунок цих європейців. Хай вони нас годують. О, яка ідея. Але це ще не все. Додатково, коли як тільки ви оформили таку накопичувальну програму, у вас одразу ще є фінансові захисти. Які основні захисти? Як тільки людина поклала на рахунок, до прикладу, 40 тисяч гривень 30 років, то її фінансова сума захисту становить 1 мільйон 200 тисяч гривень. Це у випадку, якщо людина не доживає до отримання своїх грошей, помирає, то ці гроші отримують її родичі. Якщо це смерть від нещасного випадку, то 3 мільйони 600. Якщо втрата працездатності, інвалідність першої групи, то 100% від цієї суми, якщо другої, то там 50%. І також додатково є захисти по здоров'ю. Дуже важливо. На жаль, жінки у нас хворіють онкологія, кожна п'ята жінка після 40-50 років, чоловіки, інфаркти, інсульти. Це треба мати до уваги, тому що якщо наша зарплата 15-20 тисяч гривень, а у разі діагностування онкозахворювання одразу десь треба знайти 150-200 тисяч гривень, то люди починають шукати далі через Фейсбуки, просити всіх знайомих. Щоб цього не робити, то можна оформити собі додатково цей захист. І що ми з вами маємо? Ці програми давно вже працюють в Україні. У нас дуже багато клієнтів, які отримували виплати по різним цим захворюванням. І також є програми накопичення на будь-які цілі. Також покажу вам невеличку програму накопичення на дитину. До прикладу, всі родичі, скажіть їм, не даруйте на день народження дитині різні безділушки, давайте будемо дарувати їй, збирати гроші. І потрошку 20 тисяч гривень, 25 років, ви зберете 500 тисяч гривень, відсотками наросте близько мільйона, загальна сума 1,5 мільйона у дитини буде на рахунку, і це допоможе йому або навчання, або квартира, все що завгодно. Тепер можете задавати питання. Я бачила, що там піднімали руку, але людина не дочекалася і пішла. Так. Щоб підняти руку, внизу у вас є людина, така блакитна, з рукою так стоїть. Ви на неї натискаєте. Так, бачу, Оксана. Включила вам мікрофон, дивіться, натискайте на нього ще раз і задавайте ваше питання. Оксана, у вас мікрофон включен. Натисніть на нього ще раз і почую ваше питання. Може, випадково хотіли перевірити, як працює кнопочка. Так, Тоня також хоче перевірити, як працює. Тоня, я вам включила. Тоня, такими великими літерами написано Тоня. У вас зараз блакитний мікрофон, натисніть на нього один раз, він стане зеленим, і ви зможете задати питання. <laughs> Прямо всі піднімають. Юлія, давайте хоч ви спробуємо. Юлія, пробуйте. Ні, ну я не можу всім одразу. Ну, давайте спробуємо Єлені включити. О, Юлія, Так, чую вас, скажіть.
Чутно мене? О, Добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, як я зрозуміла, то для першого внеску потрібно мати суму в розмірі 40 тисяч гривень, правильно?
І дуже добре, що ви задали це питання.
Чи як?
Достатньо мати поквартальну суму від вашої планової річної. Тобто, якщо 40 тисяч ви хочете, то 10 тисяч є на рахунку, і ми одразу відкриваємо цю програму накопичення. Зараз я вам також одразу буду показувати, як це виглядає на практиці, щоб ви, ну, якщо в мене зараз комп'ютер добре запуститься. Скажіть, скільки вам років і з якого ви міста?
Мені 37, наразі в Києві проживаю.
Ой, я в Києві. До речі, дивіться, у нас зараз з вами онлайн бесіда, <laughs> трансляція, а у нас є прямі зустрічі, в офісі можна зустрітись, у нас проводиться презентація, тому можна в Києві буде наступного тижня в неділю побачитися. Тому всі, хто з Києва, <clears throat> можемо побачитись. О, так що
А ви десь вказуєте, де можна, де саме і о котрій годині?
Да, Да, я залишу повідомлення в телеграм-каналі, розміщу таку інформацію. А так, в принципі, в неділю о 13, можливо, о 12, там вони точно ще скажуть, коли. І ми збираємось для тих людей, хто дійсно в Києві. Буває, у нас по іншим містам є. Просто ви не дивуйтеся, раніше я цим займалась лише фізично. От я вже 20 років цим займаюся, і раніше ми кликали лише на презентацію в Києві, ну там і по різним містам, а зараз зручно працювати онлайн, у мене є багато клієнтів за кордоном, всі українці, де хто не знаходиться, все можна оформлювати онлайн. І також, дивіться, для того, щоб ви перевірили цю інформацію, що я є офіційним фінансовим консультантом, зараз на екрані я покажу, як це робиться. Ми всі фінансові консультанти зареєстровані в реєстрі Національного банку України. Я вам зараз на сайті показую, є така комплексна інформаційна система Національного банку України, і в ній ви можете перевірити, от є реєстр страхових посередників, я є страховим посередником, так, це я вам розповідаю інформацію, моє ім'я Черниш Віта. От ми натискаємо пошук. Так, пошук, і от бачите, Черниш Віта Васильівна, фізична особа-підприємець. Хоп, ви заходите, тут мій телефон, тільки телефонувати мені не треба. У вас 5 тисяч людей, якщо всі одразу будуть телефонувати, я на телефон, ну, не дуже. От, це те, що ми з вами перевірили, а також дивіться, я розповідаю про те, що це відповідно до закону 1057. От прямо при вас в гуглі набираю. Дивіться, закон 1057 і на офіційному порталі Верховної Ради, от бачите, він називається «Про недержавне пенсійне забезпечення», саме недержавне, тому що мене люди часто питають, а ми пішли в пенсійний фонд, а вони нам про це не сказали. А це не пенсійний фонд говорить і робить це лише оці інвестиційно-страхові компанії надають ці послуги. Юлечка, у вас ще включено мікрофон, ще хочете щось запитати? Чи тоді виключайте?
Ні, поки ні, дякую.
Ага, тоді виключайте, бо трошки чути, що там ви говорите. Так, дивіться, Галіні включаю. Галіна К. Чомусь я не можу вам ввімкнути мікрофон, не знаю, чи... О, включила. Галіна К. Задавайте ваше питання. Галіна К. І Нелі також підняла трубку. Руку. Знаєте, як в школі підняла руку, Нелі. Не, так, Нелі, дивіться, внизу у вас зараз мікрофон блакитний, на нього натискаєте, він зелений і зможете задавати питання. <clears throat> Так, поки ви соромитесь, якщо що, дивіться, чітко читаємо. Бачите, закон від 09.07.2003 року. Я про цей закон дізналась в 2005 році і мене запросили на презентацію цих компаній. Мені тоді було 25 років, і я тоді оформила свій перший накопичувальний рахунок.
Перелік цих компаній я зараз також на екрані вам покажу, ну а також я його часто розміщую в телеграм-каналі в своєму, але ви фізично до них не можете напряму звернутися, тому що вони працюють саме через страхових посередників, таких як я, фінансових консультантів. Зараз поясню чому, тому що для них це вигідно тим, що вони економлять ваші гроші. У них основна мета – заробити якомога більше грошей. Ну, повірте, вони не для вас стараються, а для себе, тому що потім в кінці терміну вони цим доходом поділяться разом з вами. 15% вони залишать собі від загальної суми доходу, а вам віддадуть 85%. Це дуже чесно, тому що ми наперед з вами знаємо, що вони тоді будуть намагатися якомога краще спрацювати. І зараз ви на екрані бачите назви цих компаній, це я їх спеціально підготувала, щоб було видно всім і одразу, щоб ви знали всі компанії, які працюють. Найбільша, бачите, американська компанія, потім ідуть українська компанія наша, дуже потужна. Коли треба буде, то я вам окремо про неї розкажу. Ну, якщо знаєте Монобанк, то це вони. <laughs> То це вони в тому числі. Далі дві австрійські компанії, польська, знову українські і ще австрійські. Вони як працювали з початком впровадження закону, так і постійно працюють. Все надійно, все стабільно, все добре. Робляться виплати, все як має бути. Також дивіться, Міністерство соціальної політики показує, що у нас в Україні існує трьохрівнева пенсійна система. Солідарна – це те, що пенсійний фонд сплачує, і вона мінімальна. Треба мати 35 років стажу, в 60 років вийти на пенсію. Якщо у вас нема стажу, пенсії не буде. От і все. От і приїхали. А добровільна накопичувальна, бачите, вона добровільна. Ніхто вас не змушує, тому нема ніякої реклами, нема ні обязаловки. Хто почув, хто захотів, той взяв і зробив. І також дуже важливо, як ви прямо сьогодні можете перевірити, що це надійно. От ви сидите і думаєте, що це, скоріш за все, якийсь лохотрон. Ні, це опять розводняк, нас хочуть надурити. То почитайте уважно закон, Податковий кодекс України, стаття 166, це повернення податкової знижки. Бачите, читаємо, податкова знижка у випадку, якщо людина робить страхові платежі і страхові внески страховикові резидентові. Страховик-резидент – це та компанія, яка офіційно працює в Україні. Їх таких 10, я вам ще раз показала. Тобто, якщо ви робите ваш внесок, до прикладу, 50 тисяч гривень в рік, то через податкову ви повертаєте 18%, це 9 тисяч. На дорозі не валяється, 9 тисяч гривень на хвилиночку. Так, ВМ, я включила вам мікрофон. Задавайте, будь ласка, питання, тому що скоро будемо закінчувати. Кожен день ефіри в цьому телеграм-каналі зранку о 10 і ввечері о 20:30. А після цього я переходжу в телеграм-канал ще інший, там також є трансляція о 21:00. Нас таких фінансових консультантів в Україні вже близько 5 тисяч. Ви можете багато кого почути, і мене, і от багато дізнаватися цієї інформації. Я саме запрошую вас працювати зі мною, тому що у мене 20-річний досвід. Ще раз, свою першу накопичувальну програму я оформила. О, ВМ, виключили мікрофон. Кажіть. Включіть ще раз, один разик натисніть на мікрофон і говоріть. Один раз натисніть. Ой, втратилась людина. Тепер, дивіться, у нас буквально 4 хвилинки є, я вам на практиці покажу, як ми розраховуємо. Ага, не знаю, десь пароль у мене ділось. Значить, не покажу быстро. <clears throat> Хотя, может быть, если встигну, зараз України. Якщо зайде, то покажу вам, як працює. Увійти. Так. Зараз уже покажу, як працюємо ми самі фінансові консультанти, і покажу вам приклад нарахування однієї програми на прикладі якраз молодої людини. Так, ну давай, працюй. 18 років, хлопчик, і дивіться, навіть невелику суму, я не таку велику буду показувати, а лише 20 тисяч гривень в рік, і щоб він з 50 років отримував вже свою приватну пенсію. І покажу вам пропозицію, і тим самим ви побачите, як ми розраховуємо для наших клієнтів. Отже, дивіться, людина сама за цей час збере 820 тисяч гривень. Так, зараз трошки підвисає. Так, дивіться, червоний прямокутник, людина сама збере 820 тисяч гривень.
Разом з відсотками, пам'ятаєте, я розповідала, що відсотки наростуть хороші, у нас буде разом 3 мільйона гривень. І якщо людина буде робити індексацію свого вкладу, тому що, звісно, що гривня у нас обезцінюється, йде інфляція, і краще робити індексацію ще вкладу, то буде 7 мільйонів гривень. Отак, розумієте, дуже невеличкими частинами по 20 тисяч гривень потрошечки собі відкладати, буде 7 мільйонів гривень. І далі, пам'ятаєте, я розповідала, що ви можете або забрати всю суму одразу, або починати отримувати пожиттєву пенсію, або називаєте це пасивним доходом, як завгодно. У них це називається довічний ануїтет. Бачите, довічний. З 50 років людина почне забирати по 27 тисяч гривень в місяць. Тобто людина відкладала, 20 тисяч гривень в рік, це, а отримувати буде 27 гривень в місяць. Це майже 300 тисяч, так? Відкладала 20 тисяч, а отримувати буде 300. Якщо ви дуже боїтеся в гривні відкладати, можна відкладати у валюті. Долари, євро, все що завгодно, але там менший відсоток. Маю бігти зараз на інший ефір. Запис цього ефіру залишу, ви потім в зручний час можете передивитись. Також чекаю вас завтра зранку о 10 і ввечері о 20:30 кожного дня, а також ви завжди можете мені написати індивідуально, але я не завжди зможу встигнути всім відповісти, тому завжди заходьте на прямий ефір. Дякую, що долучились. Світлана, буквально секундочку від вас питання і будемо бігти. Світлана, я включила вам мікрофон, натисніть один раз на свій мікрофон внизу. Він у вас зараз блакитний, щоб він став зелений. На жаль. До завтра потренуйтеся, завтра на 10 ранку всі будете говорити, всім буду включати мікрофони і давати відповідь на питання. А зараз в телеграм-каналі в моєму перегляньте всю доступну інформацію. Дякую за увагу і до завтра.